Так, доброго дня всім добрим людям. Почнемо з того, що держава Україна є самостійним суб'єктом права, і будь-яке втручання в діяльність самостійного суб'єкта права є безпідставним втручанням в його діяльність. Це треба зрозуміти всім, оскільки держава втратила загальнонародний статус. Сутність держ-, сучасних пострадянських держав у всіх одинакова. Це називається двома словами, називається охоронний рекет. Одною рукою держава створює проблеми, а другою рукою їх вирішує. До чого я це веду? До того веду, що держави всі пострадянські пішли в сторону глибинних держав, тобто вони проникають, просікають у повсякденну діяльність кожної людини. І це фактично ніхто так не помічає, а воно здійснюється, все проходить на наших очах. Таким е, глибинним вкоріненням держави є внесення е, е, змін в, і доповнень про, в Кодекс про України про адміністративні правопорушення, де посилається на в зв'язку з ратифікацією Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами, іншими словами, Стамбульська конвенція, а саме законопроект, який Володимир Зеленський підписав, вже там закон мав номер вісімдесят три двадцять дев'ять. Мова йде про збільшення, про штрафи за відправлення повідомлень чи образливі коментарі непристойного характеру. Тобто держава посилює свою глибинну суть і вносить штрафи за такі незаконні або безпідставні дії. Значить, це має назву боротьба з образливими повідомленнями сексуального характеру. Документ, який вище названий, вносить доповнення в Кодекс про адміністративні правопорушення статтями сто сімдесят, статтю сто сімдесят три, примітка шість, сім, вісім. шість – це вчинення насильства за ознакою статі, сім – сексуальна претензія, досить цікаво, вислово, досить цікаве доповнення, і сімдесят три вісім – невиконання термінового заборонного припису, неповідомлення про місце тимчасового перебування у разі винесення відповідного припису. Закон визначає там визначення сексуальне домагання, і під цим поняттям мається на увазі навмисне вчинення проти волі громадянина образливих, принизливих дій непристойного характеру, виражених вербально-невербально слова, жести, рухи тіла, зокрема шляхом використання електронних комунікацій. І ці е, штрафи також е, в мережі вони е, будуть відповідні штрафи за нюци та дікпіки, це огол-, фото з оголеним тілом, надіслані у приватні повідомлення. Ну і хочу звернути увагу, що в принципі це досить адекватна стаття, тільки я би вніс в неї не від штраф від тисячі триста шістдесят гривень до дві тисячі сімсот двадцять гривень. Ну, я би вніс, наприклад, штраф за такі дії безпідставні і незаконні, ну, сто тисяч гривень. Пару разів оштрафував людину і фактично можна її записати в фінансове рабство, робити з нею, в принципі, що хочеш в подальшому і що тобі забажається робити. І е, до чого я це веду, що держава в нас глибинна, вона е, занурюється в цю е, глибинну повсякденність усі, всю діяльність людини, і це варто розуміти. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що держава Україна є самостійним суб'єктом права, і ця самостійність суб'єкта права узаконена в Конституції України, яку прийняла Верховна Рада України двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І всі ті, хто топлять фактично за чисту конституційність і верховенство Конституції, вони топлять за свого гнобителя, оскільки держава в теперішньому її стані є гнобителем українського народу. Ну і таким доказом того є, що на сьогоднішній день жодній людині не виплачуються дивіденди за експлуатацію, ну чи долю, якщо правильно назвати, від частини прибутку за, за експлуатацію об'єктів права власності українського народу. Ні районні, ні сільські, ні обласні, ні Кабінет міністрів Ради, ні Кабінет міністрів України до сьогоднішнього дня навіть не напрацювали механізм виплати таких, е, такої частини доходу і продовжують грабувати весь український народ. Мало того, український народ цьому фактично не чинить спротиву, оскільки, е, наскільки мені відомо, крім е, вашого покірного слуги і ще пару людей, такого питання про виплату частини доходу від експлуатації об'єктів власності українського народу не ставить ніхто. Ну, звертаю вашу увагу, що право власності на об'єкти власності українського народу належить українському народові і мені як його складової частини. І похідним від права власності на сьогоднішній день є право на отримання доходу від своєї власності. Неважливо, який розмір доходу буде, але цей дохід потрібно виплачувати. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будьте здорові, всього найкращого.